Друзі, слава Україні! Перед вами степлер Дніпро-М. Вибив він десь приблизно сім тисяч скоб двадцятип'ятиміліметрових і десь приблизно, ну, не знаю, до п'яти тисяч цвяхів, ну там різних. І, власне, збивав рамки. У мене на каналі є, да, як я його купив, збив ним рамки. Десь приблизно п'ятсот рам ним вдарив. Купував його в двадцятому році, третій місяць, нині двадцять третій рік, перший місяць, тобто січень. Ось, власне, в чому проблема така. Я його вже вскрив, виявив, в чому причина, і сподіваюсь, вам це відео допоможе. В кого є такий степлер або якийсь подібний, то, в принципі, може допомогти. Так, дивіться, друзі. Перше, що мені спало на думку, це запобіжник, і так воно було. Дивіться, кнопка не дожимається. Щоб вона дожалася, зараз я покажу. Друзі, спробую одною рукою показати, в чому власне проблема і що вилетіло. Я вже її виявив. Не дуже зручно. Дивіться, ось у нас, бачите? Ось так. Запобіжник. Коли ми нажимаємо, оця планочка, зараз я нажимаю носик, і ця планочка, бачите, мала би від, віддвигатися, але вона не двигається. Ну, тут справа не в цій пружинці. Дивіться, в чому справа. Справа ось в чому. Зараз я, щоб зручніше було, її витягну. Дивіться. Справа в тому, що тут сама ця штука зламалася. Так, це у нас ця деталька. Дивіться, що відламалось. Бачите, оцей носик відламався. Якщо ми її таку покладемо, ось. Тобто туди, куди нажимає при на, на, нажатті цієї штучки. Зараз. Так, друзі, носик я вставив. Як бачимо, далі процес пішов. Але запобіжника не буде, тобто степлер буде працювати без запобіжника. Що, звичайно, не дуже добре, бо можна собі шмальнути там в ногу чи в руку. Ну ось як би продемонструю, як то приблизно має бути. Друзі, закрив. Ну, приблизно це буде виглядати так. Тобто він працює. Потім я вам продемонструю в роботі. Ця штука знову ж таки працює. Ну, не знаю, що вона нам дасть, просто буде дасть, щоб дав відчуття, що воно, що ми притиснули. Але Але вже як таке, ну, спробую в сервіс-центрі знайти оцю детальку. Ось оцю зламану. Ось так воно цілком виглядає. І, ну, якби, я, якось так. Ну, все інше тут абсолютно працездатне, без всяких штук. Залишилось просто його скрутити. Ну і провірити в роботі, як то буде. Власне, скручую, дивимося, як буде в роботі. Але треба обережно нині, бо, як бачимо, запобіжника при, при, при натисканні вже немає. Якось так. Друзі, як я обіцяв, що після того, як підремонтую степлер, покажу, що він працює. Але перше, одною рукою незручно, і друге, запобіжник не працює. Так, попав. Ну, щоб продемонструвати, що не працює, дивіться. Раніше треба було натиснути. Ну, бачите, скоба полетіла. Так що будьте обережними, не стрільніть собі в ногу. Хто буде так робити. Ну, одною рукою незручно, треба добре притискувати. А я з собою штатив не взяв. Власне, працюю без того запобіжника, залишилося, залишилося <clears throat> звернутися в сервісний центр і, можливо, купити той запобіжник. Якось так. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь. Кому допоміг, пишіть. Якщо е, ось так він б'є, бачите, так він б'є, коли ми, ну, коли нормально другою рукою притискуєш, одну тільки ось до не добив, одну не добив, а так дивіться, огонь. двадцять п'ята скоба, сігмовська. Ось бачите, ну тут десь таке смазало. Оце для скоб. Ну, я б'ю, бачите, з усіх сторін. Ну, власне, залишилось, вже пів пачки вибив рамок, тридцять три штуки. Залишилось ще. Ще залишилося триста сімдесят, триста шістдесят сім. Якось так, все. А потім ще натягувати. Власне, Ну, як зазвичай, не забуваємо лайкати, коментувати, підписуватися. Ну і кому допоміг, обов'язково пишіть в коментах, і хто таким або подібним степлером користується, пишіть, скільки ви вибили. Ну а я вже б'ю, вже десь, мабуть, восьма тисяча пішла скоб. Все, па-па-па-па.